Через рівно тиждень буде дуатлон. Не робіть так, як Давід, розминайтесь перед бігом. МТБ, погнали! Батарейка, ну нема, зарядки нема, води нема. Дай Бог нам здоров'я. Всім доброго ранку. І так, у нас через рівно тиждень буде дуатлон. Ми будемо їздити на велосипеді і бігати. Ну, там програма складається з бігу, їзди і потім ще раз бігу. Але якби дуатлон. У нас лишилось 7 днів на приготування, і сьогодні ми почнемо. Зараз пробіжимо 7,5, тому що там нам на початку треба було бігти 5 кілометрів, потім їхати 15 і бігти 2,5. Зараз ми пробіжимо 7,5, подивимося, як ми себе будемо відчувати. Пробіжимо просто так, не в спокійному темпі, трішки більше, ніж спокійний. І потім прийдемо швиденько додому, перевдягнемося і поїдемо на велосипеді, десь зробимо 20 кілометрів. Трошки більше, ніж 15, щоб відчути якби дистанцію, час, швидкість і розпланувати якби свій запас сил. 7 днів, сьогодні старт тренувань. Всі тренування, які я роблю, будуть доступні в Страві, посилання в описі. Ну, ви знаєте, що робити, можете зайти, подивитися, підписатися. Хто є в Страві, запрошую. Загалом пробігли 8 з кусочком кілометрів. Темп такий, як я хотів, до 5:30. Було дуже тяжко. Зараз сідаємо на ровер і тулимо двадцяточку на ровері. Ми закінчили наше велотренування. 20 кілометрів, 43 хвилини. Ну, вкладався я майже на максимум. Якщо враховувати, що після цього ще треба буде пробігти 2,5 кілометри, ну то дуже тяжко. Середня там ніби показувала 27-28, щось таке, швидкість. Фух, але будемо тренуватись ще, ну, прям треба підтягнути форму, бо зараз прям було тяжко, тяжко. А нічого, ми все зробимо, ми все зробимо.
5 днів до старту. Значить, сьогодні у нас по розкладу їдемо на роботу на ровері. Десь у нас 7 кілометрів займе дорога. Будемо вкручувати, потім після роботи назад додому 7 кілометрів будемо бігти. І будемо бігти теж активно. Проїхали за 14 там з чим-то минут, середня 28, начебто, треба буде ще подивитись, прикріплю тут скрін. Фу, добре їхалось. Трошки тяжкувато, звісно. Я думаю, що нам потрібно просто підкачати колеса, тому що ми їздимо цілий час на спущених. Але тридцяточку я старався тримати по місту, я думаю, це досить таки непогано. Ну що, ми вже попрацювали, вже всі повиходили, ми одні лишилися, тому зараз по плану пробігтися. Ми трішки дуже сильно пізно поїли, тому зараз може бути нам некомфортно бігти, але по плану де тримати темп 5, 5-10, якщо вийде, то до 5. Напевно, це перший раз, коли я біг, я біжу швидко, а на годиннику 5:30 темп. Це було жахливо. Але просто не робіть так, як Давід, розминайтесь перед бігом, тому що Давід розминається під час бігу. <laughs> Так робити не можна. Загалом вийшло зробити поставлену ціль, поставлену задачу 4:55 темп, в принципі, так, як і хотіли. Після там третього кілометра вже розбігся і було набагато легше бігти, але другий кілометр був просто трагедією. В першому кілометрі, брауні, яке ми з'їли за годину до, було лишнє. <laughs> Ну, нас пригостили, ми не могли відмовитись. Воно було лишнє, реально. Бо перший кілометр, всі бока, все, що можна, все боліло. <laughs> Приїхали, бистренько забрали нашу камеру. Все, у нас тепер є GoPro, будемо знімати більше і краще. Але потяг наступний через 2 години, ми не встигли на попередній, ми запізнились на 10 хвилин буквально. Тому ми зараз, нам їхати 1,5 години до наступної станції, і ми спробуємо встигнути на інший потяг, який там буде через годину. Нам треба скоротити десь хвилин 20. Фух, це буде дуже тяжко, особливо з камерою, тому що я їх постійно тримаю в руках. Погнали, часу немає, на телефоні 30%, якщо телефон сяде, я білет не зможу купити, ну це буде хана. Дорога жизни. Є! Ура! Удобно! Встигає! МТБ, погнали! Ми тут просто йдемо пішки. Дорога, ну, клас.
Я думаю, це останнє включення. У нас на часах батарейка сіла, нам їхати ще 30 кілометрів. У нас 40 хвилин. Ми не встигнемо, це точно. Але ми їдемо. На телефоні 20%, тому я все виключаю і просто їду по пам'яті. Бо батарейка, ну нема, зарядки нема. Води нема. 21:20, ми запізнилися на 20 хвилин. Звісно, потяг приїхав то і вчасно. І ми зараз будемо їхати на тому потязі, на якому б мали б їхати, якщо б лишились би там на місці. Але ми проїхали плюс 35 кілометрів на ровері. Вже темно, ні черта не видно. Води нема, хочеться їсти, пити. На телефоні 5%, але ми встигли купити білет і записати навіть відео. Тому це останнє, напевно, відео. Наступне включення вже, дай Бог, щоб доїхали додому. Перший тест GoPro-шки. Як ви зрозуміли, ми доїхали, з нами все в порядку. Подивимося, як воно буде знімати. Будемо знімати на неї більшість, я гадаю. Вчора було складно, але прикольно, весело. Дякую велосипеду, що він взагалі вижив в цій ситуації. Бо якщо б, не дай Бог, я проколов колесо чи що, я б вже не знаю, як я добирався. Але це було кайфово, це було прикольно. Я гадаю, на цьому тренування наші до підготовки закінчується. Тому що нам потрібно відновитися, відпочити, а це займе нам трохи часу. Ножки трішки, поболюють. Таке відчуття, що вони втомилися, якби. <laughs> Тому треба дати їм відпочити. Якраз, я гадаю, 3 дні це цілком достатньо. Плюс від велосипеда головне відпочити, бо вчора не планувалося їхати 70 кілометрів, а так вийшло. У нас ще лишилось 15 хвилин до потягу, ми вже по суті приїхали. Встигли доїхати сюди за 10 хвилин, хоча по картах нам показувало 20. Ну да, ми швидко їхали. Да, я вспотів, ну і що? Але ми встигли? Встигли. Там наш магазин. Завеземо наш ровер на сервіс технічний, щоб його переглянули і ми їхали дуже гарно на ньому. І будемо відпочивати до нашого старту.
Така у нас комнатка. Тут кроватка розкладається. Тут будуть велосипеди наші стоять. Фух, а ми зараз розкладемося, поставимо все на зарядку, що нам треба, і підемо десь відпочинемо. Може, пройдемося до моря, подивимося, якщо у нас хватить сил. А може, проїдемося ще? Не знаю. Загалом, Саня запізнився на потяг. <laughs> Точніше, на пересадку. Тому він буде не о 6-7, як мав бути, а о 12 ночі. Ну, кайф. <laughs> Саня кайфує по повній. Серйозно. А ми підемо зараз поїмо щось смачненького, відпочинемо і будемо готуватися до сну. Бо треба виспатись. Перед стартом треба обов'язково висипатися і добре їсти. Угу. В общем, тут приїхав Саня. Що він робить? Правильно. Ну, він зараз буде їсти кебаб. Ми приїхали в Сопот. Зараз Сашенька трошки політає. Ми, коротше, тільки що позвонили Military Tower. Вони нам дали добро політати.
Я полетів. А ні, я ще шукаю спутник.
Саня, ну, не полетить сьогодні.
Дивись, це дрон.
Опа! Полетіла пташка. Чо пішить, Саш?
Ти каже, поламався. Потеряли дрона.
Поламав дрона.
Ну що, сейчас есть.
Все, починив дрон? Да. Починив дрон. Хорошо, що в тебе розумний дрон, а не такий, як в мене. На моєму ми вже долітались, ну, раза три, наверное, мінімум. Ми приїхали, отримали номерки. Зараз будемо прикріпляти це все, непонятно що, непонятно куди, і будемо щось робити, тусуватися. Сань, будеш тусуватися?
Я вже тусуюсь.
Тусуйся. Пройшов контроль.
Ми пройшли контроль, блядь, все, летим, блядь, пушка, бомба, граната. Погнав, блядь. Ну, на фініші побачимося.
Дай Бог нам здоров'я. Перехрестились, погнали.
Доїхали, доїхали, всі живі, всі живі. Ну, красиво, красиво. Там ми могли бути.
Темніло в глазах так, що ми...
Не могли, ні.
Все.
То там от ми вже могли бути.
То я. Бля, надо готовиться. Мы не готовы, блядь. Ти шостий, блядь, цій категорії. Ти що, йобнувся?
Не готовлячись.
Да.
Я їх роз'їбу нахуй.
Да, ну.
Загалом, ми почекали, поки роздадуть всі нагороди. Подивилися, ну, як там 50 плюс діди просто їхали швидше, ніж ми. <laughs> От. Ну, це прикольно, це прикольно. Саня он чилаут ловить, каже, 10 хвилин полежу. Нам ще їхати десь 67 кілометрів, і потім на потяг сідаємо. Каже, доїдемо, ми встигнемо. Ну-ну. <laughs> Рук нема.
Спини нема, болить спина дуже сильно.
Половину зробили, ну, Саня вже, блядь, помер.
Ми в горку набрали. Ну дуже тяжело, за счет чого я должен їхати?
За счет сонечка.
Ну я не їжений, так ніхто не робить, блядь. Тільки Давід, блядь, так робить. Сумку на плечах, блядь, і піздарить. Ума нема, блядь.
Ну, що нельзя, просто крутий.
Надо поїсти нормально, ніхуя так не.
Все, коротше, зараз перекус і поїдемо далі. Щоб потім було розуміння, що ця людина завжди запізнюється всюди. Сань, успіваєш? На потяг. Все ясно.
А давай поїдемо, блядь. Такий єбанем дуатлон, блядь, ну почти дорогачок, давай, давай. А як будемо їхати додому? Ну, ми ж потяг не будемо ждати. Ну, нет. Давай поїдемо на встречу. Ну, по путі нас забере. А коли вибирали, на яку станцію їхати, вибрали цю станцію, ми еле сюди доїхали.
Чого еле?
Потяг, ну, 50 минут, ну, ми в кінці, типу, їхали вже так, типу, медленно, ну, могли трішки ще б швидше.
Ще 50 хвилин чекати потяг. Скучно?
Але, ну, лично я зайобаний в хуй. Ну, типу, я дуже втомлений. Будь здорова. Давід такий, вибираю, куди їхати, це дуже скучна станція, треба їхати на следующую. До цієї було 68 кілометрів, до следующей 110. Ну, то есть почти в два рази більше. Він такий, бля, давай туди поїдемо. Ми б не вспіли.
Ой, було прикольно.
Було прикольно.
Ну і все.
Ну, дуатлон тупіше був, чим ця дорога.
<laughs> Бо дуатлон був дорогачик, а це чисто, ну, по кайфу.
Ну, це пиздець. Дорога на весь. Блядь, сумка їхать, блядь, зимно було. Ну, блядь, на дуатлоні.
Загалом, ми доїхали, все прикольно, ждемо потяг 50 хвилин, зараз потусуємося і будемо їхати додому відпочивати. Ми доїхали, ми вже вдома. Зараз будемо відпочивати на годиннику 11:44. Треба трішки буде поспати. Але що я хотів би вам сказати? По-перше, дякую, що додивилися відео. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте це. Я буду вам дуже вдячний. Але основне, про що я хотів би наголосити, це те, що ми робимо і які рішення ми приймаємо. Дуатлон. Побачили новину про нього за 7 днів. Підготовка тривала ще менше. Але кожна секунда, кожного дня, кожного тренування коштувала тих емоцій, які ми отримали. Коштувала та поїздка після дуатлону до станції, на яку ми не могли не їхати, але ми поїхали. Робіть спорт і все буде кайфово. Дякую.